Аби ви не заглядали, які проблеми є в вашому дворі, і аби ваші сусіди не заглядали, що у вас там в дворі бардак, треба підпалити сусідську хату. І всі вже побіжуть не до вас дивитися у двір, а побіжуть вже дивитися, що там у сусідньому дворі горить. Так от, цей принцип, який завжди використовує зелена влада вже за 6 років знаходження при владі. Інформаційні звичайні маніпуляції, які відволікають суспільство, і обіцянка далекого щасливого майбутнього, яке буде чи не буде, але між тим вони обіцяють. Потім про це просто забувають, а коли навіть хтось там задає питання, то в інформаційному полі все душиться. Дивіться, у нас звичайний приклад цього тижня. Коли два таких потужних провали, що стосується те, що підприємство в районі Більшовика згоріло одне по виробництву дронів, і наступне це те, що трошки далі Національний університеті оборони також там величезний був прокол. Аби в інформаційному полі це не обговорювалось і не казали, що це в цьому влада винна на собственному тупорилому зеленому піарі, бистренько витягнули на поверхню два таких інформаційних привода, які всі стали обговорювати і про що зразу забули. Це інтерв'ю генерала Сирського. Ну, якщо, навіщо і для чого? То про що нового сказав там головнокомандувач Збройних сил? З моєї точки зору, він це вже говорив попередні рази, і навіщо це було по 300 разів обговорювати. І черговий раз підкреслювати, що там от десь хтось там нападе зі сторони Білорусі. І всі зразу раз побігли, а бачите, сусідська хата горить, вже похрен там, що вже було у нас за бардак. Наступне, те ж саме, коли всплили приклади потужної кількості спланованих замахів на певних людей в цій державі. Єдине, на кого замахів не було, не розумію чому, от навіть на брата Єрмака замах є, а про Єрмака забули, на президента, на Буданова, на керівника Служби безпеки України, ще на кого там було величезна кількість цих замахів, але, бачите, Андрія Борисовича не трогають. Якось от завжди, якось от він поза, чи росіяни, знаєте, як ото Гоголя перечитали і думали, що він як безпосередньо круг очертив навколо нього і жоден кацап не може підійти. Не знаю, чому так, чому такі співпадіння. От на брата, який реально воює в одному з підрозділів Головного управління розвідки і реально там безпосередньо показує приклади про своєї професійності, це не реклама, це просто констатація факту. А от на старшого брата нічого немає.
Але це відволікло увагу суспільства, і до початку саміту, саміту НАТО, всі безпосередньо вже терли в інформаційному просторі ці два факти. Замахи на президента і людей, близьких до президента, і плюс безпосередньо інтерв'ю генерала Сирського. Тут перескочили в інформаційне поле, що стосується вже цього візитів президента і до Британії, потім саміт НАТО, і знову вже все негативне підзабули. Ну, побачимо, як воно там буде далі. Але між тим, в цей же час ворог системно продовжував наносити удари по містам і селам України.
Дивіться, голова Офісу президента Андрій Єрмак, ми вже згадали про нього, заявив, що Зеленському варто балотуватися на другий термін. Так вибори таки будуть? Кампанія йде?
Мабуть, так, але з точки зору криворізьких понять, так, то люди за свої слова мусять відповідати. Один з Кривого Рогу сказав, що він іде тільки на один термін. Можливо, для людей, які виросли на рівні київських районів, це нічого не варто. Але для Кривого Рогу за такі речі треба відповідати. Тому я не хочу рекламувати або, скажімо так, коментувати слова псевдовіце-президента України. Чому? Тому що будь-які в інформаційному просторі обговорення виборів людей на фронті реально серйозно дратують. І для того, щоб трендіти по вибори, спочатку треба було псевдовіце-президенту опрацювати разом з президентом мобілізаційний план, відповідно якого всі підприємства України отримали мобілізаційне завдання. Ми б засипали фронт величезною кількістю продукції, яка потрібна для нашої перемоги. Далі, відповідно закону про мобілізацію, було опрацьовано ще певна кількість заходів, в тому числі, що стосується комплектування Збройних сил людськими навченими мотивованими ресурсами, чого не робиться, бо це не відповідальність Збройних сил. Це відповідальність, там прописано чітко, що забезпечення відповідають центральний орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування, підприємства і установи. І над всім стоїть хто? Верховний головнокомандуючий. Так от завдання номер один. А вони мені розповідають про вибори і намагаються, хто там достойний, недостойний. Давайте спочатку перемогу в цю країну приведемо, повернемось до тих кордонів, які ми собі встановили, я підкреслюю, тих, яких ми встановили. Не стоїть питання, 91-й рік чи не 91-й. Рано чи пізно ми повернемось до цих кордонів. Але для цього завдання номер один – у пана Єрмака мусить бути наступним чином. Для того, щоб провести вибори, ми мусимо перемогти в цій війні, а для цього ми мусимо що? Зруйнувати Російську імперію як незалежну, самостійну і економічно стабільну державу. От тоді можна говорити про вибори. Тоді можна говорити і про хто там буде кандидатом на ті вибори. А вибори будуть уже безпосередньо проводитися президентом. А коли Стефанчук починає розповідати, причому так м'яко нам'якуючи інформаційному просторі прощупуючи, а якщо через Дію, це ж дія наша, мало тому, що гроші на цьому заробимо, ще ж не надуримо весь український народ, звичайно, змахлюємо, як звичайно ми це робимо, і знов переможемо. Вони б так, знаєте, намагались ворога обманювати. А то вони обманюють власний народ, а про ворога щось безпосередньо мова не йде.
Вже згадали про тих, хто може бути кандидатами. Нове опитування від центру СОЦИС. Там взагалі і електоральні настрої, і настрої взагалі того, куди рухається Україна. 56% вважають, що Україна рухається в неправильному напрямку. Якщо би другий тур виборів президента відбувся найближчим часом, до нього дійшли б Залужний і Зеленський. В Залужного 41,4%, Зеленського 27%. Чому взагалі феномен Залужного? Чому йому так довіряють? Він не проводить ніяких піар-акцій, компаній піар, ну, виступає там перед студентами, має там свій YouTube-канал. Ну, ви маєте свій YouTube-канал. До речі, друзі, підпишіться на YouTube-канал Сергія Кривоноса. Чому так довіряють Залужному?
Тут два фактори спрацьовують. Перший фактор, що під час першого етапу війни, 22-23 роки, якраз завдяки тісній організації взаємодії між генералом Залужним, українським народом і Збройними силами, ми відстояли власну незалежність. Підкреслюю, якраз не Верховний Головнокомандувач, а головнокомандувач Збройних сил вклав левову частку в частину цієї перемоги. Бо я не пам'ятаю там ані в лютому, ані в березні 22-го року, щоб там хтось десь у нас виступав. Хоча ні, в лютому виступали, казали, треба подивитися, що хтось не вірить в напад Росії, треба подивитися в очі Путіну і не треба подати паніку, треба розпакувати тривожні валізи. Я це пам'ятаю. Я думаю, що деякі українці також це не забули. А от що стосується все інше, то якраз от Залужний багато чого зробив. Звичайно, завжди можна знайти і задати питання Залужному, але В певних моментах ті проблеми, які з'явились в 2023 році, це не тільки, скажімо так, відповідальність Залужного. Тут якраз відповідальність тих осіб, які мусили забезпечувати потреби Збройних сил. А коли у нас тільки в 2022 році на артилерійських снарядах вкрали 1 мільярд доларів і снарядів так і нема, це так один тільки приклад. А ще багато чого там можна згадувати, тільки за 22 рік. Наступне, той фактор, який працює на користь Залужного, що він в очах народу є жертвою переслідувань з боку влади. Реально. І у нас завжди на підсвідомості людей, яких влада щемить, а багато хто з українців рахує, що Залужного неправильно зняли, не дали йому працювати нормально, відправили в таку почесну, на почесне вислання чи заслання, як ми називаємо це. І в сприйнятті безпосередньо українського народу він є жертвою нинішньої влади. Тому треба боротися за тих, хто є жертвою влади. Це на підсвідомості українців захищати тих, хто, скажімо так, ображені влади. Ці два фактори реально серйозно дають. Плюс, ну, ми бачимо правильний інформаційний посил Валерія Федоровича, коли він почав працювати з молоддю, і ці лекції достатньо серйозно в інформаційному просторі дають підтримку, бо діти, які дивляться ці лекції, вони достатньо швидко через різні інтернет-ресурси, інформаційні ресурси розносяться, і безпосередньо діти так само діляться з власними батьками, власними бабусями і дідусями. Це також дає інформаційний простір, він все правильно інформаційно опрацював, тому і у нього найбільший рейтинг. Крім того, він же ж нічого не обіцяє, а у нас проблема влади полягає, вона обіцяє, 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 потім забуває. Але ж не всі забувають, що вони обіцяли.